Усім привіт! Мене звати Даша, а ви на каналі zhrunyasha. Це те місце, де можна взяти щось смачненьке, сісти, подивитися будівництво та послухати якісь мої розмови. Доки я буду будувати цей будинок, я хочу з вами поговорити сьогодні про святе святих, це про гроші, <laughs> про заробіток і про сучасний світ взагалі, як тут важко виживати. Особливо, якщо ти дитина якихось 90-х років, то це просто капець. Я вже, як завжди, залила собі чай в термос. Не в чашку, а в термос, <laughs> тому що якщо я зараз налью в чашку, то він в мене просто вистигне дуже швидко, поки я буду тут це все говорити. Взагалі, ця тема мені прийшла в голову, тому що поки я будувала цей будинок, я думала про те, скільки взагалі потрібно років українцю з середньою зарплатою, хоча б там, не знаю, 15 тисяч гривень. Хоча, мені здається, навіть 15 тисяч гривень мало хто <laughs> заробляє зараз. Ось, в середньому це десь, не знаю, 10 тисяч, напевне, 8-10 тисяч. Переважна більшість населення, мені здається, от отримують саме таку мінімальну зарплату. Ну, звичайно, якщо взяти там якісь дуже великі міста, там Київ, Львів і тому подібне, там, де дуже дорога нерухомість, там, де все дорого, то, відповідно, і звичайний продавець якогось магазину може отримувати там від 10 тисяч, там, ну, 15 і тому подібне. Проте, якщо ви з маленького міста, максимум отримуєте 8 тисяч мінімалки <laughs> на місяць, в мене прийшло розуміння, що така людина ніколи просто не збудує свій будинок, не посадить дерево <laughs> і не виростить там своїх дітей. І мене оце, знаєте, осяйнуло, і я зрозуміла, що капець, я просто якась приречена, напевно. Взагалі дуже важко от в сучасному житті, от особливо дітям у таких <laughs> 90-х. Це, знаєте, як я дивилася там один мем такий, що діти, ну, тобто наші батьки, вони отримували квартири, тобто будинки, квартири від самої держави. Тобто вони працювали на державних роботах і отримували там, відповідно, квартири через деякий час. Далі діти сучасності. Це ті, хто народилися після 2000-х років. <laughs> Я називаю діти сучасності, тому що я вже заплуталась в оцих всяких зумерах, миленіалах і всяких оцих назвах. <laughs> Чесно, я не знаю, хто є хто, тому отак от я буду їх розділяти. То вони виросли в епоху Тіктоку, і дуже багато хто став популярним в Тіктоці і почав якісь заробітки мати. От я дуже часто в Тіктоці, я не знаю, в мене якісь дуже дивні рекомендації. Я дуже бачу багато молодих людей. <laughs> Ну, реально видно, що вони, ну, такі молоді досить люди, і там їм десь там 15-17 років, типу, такого плану. Вони вже там щось рекламують, в них вже купа там підписок, всяке таке, якесь багате життя <laughs> таких дітей.
Я просто така сижу і розумію, що мені вже ближче до 30, ніж до 20, і думаю, боже, що в моєму житті не так? І це, знаєте, ще таке дивне відчуття, коли ти заходиш в Інстаграм, а там просто скрізь такий успішний успіх, там хтось поїхав в свою 10-ту подорож, там хтось купив знову собі квартиру, там хтось побудував собі величезний будинок, живуть своє найкраще життя. І просто я сиджу, дивлюся на це все і розумію, що в мене нема нічого. Проте я все своє життя працюю, навіть намагаюся сама на себе <laughs> працювати, але щось в мене не виходить нормально працювати. От в мене є якийсь потолок заробітку, і от через цю суму я ніколи там не переходила якусь межу. І ця сума насправді взагалі малесенька. <laughs> Я ніколи в своєму житті не заробляла $1000, там, наприклад, за місяць. Я лише декілька місяців заробляла там до $500. Все. Тобто оце мій був потолок, моя стеля. Боже, який потолок? Стеля, моя стеля. І завжди, коли я приходила до когось на роботу, там, чи в магазин, чи в кав'ярню, чи десь на якусь фірму, ще щось, ну там дуже багато, де я вже працювала за всі свої роки життя, я завжди дивувалася, думала, вау, як класно, людина побудувала свій бізнес, дуже круто. І я зараз працюю на неї, і вона має гроші платити мені <laughs> зарплату, ну це ж капець, просто круто. Ось, і я завжди все своє життя хотіла мати от якийсь, типу, такий свій бізнес. І почала я насправді десь після своєї, не знаю, якої вже роботи, напевно, після третьої роботи думати про якийсь свій бізнес, про якусь свою справу. І от дуже часто, сидячи на роботі, там виконуючи якусь складну або не дуже роботу за копійки все одно, <laughs> тому що там платили тоді дуже малесенькі зарплати, там десь ще мінімалка була 5 тисяч, ти там максимум, що могла зробити, це зняти просто кімнату за 2 тисячі і за 3 тисячі якось жити. Ось все. Мови про те, що ти будеш відкладати там гроші на своє світле майбутнє, взагалі не було. Ти просто працювала і якось жила, от і все. І зазвичай я на цих роботах думала про те, чим же ж я можу займатися, <laughs> щоб, можливо, почати працювати сама на себе. Оце була моя просто така мрія, ви навіть не уявляєте. І я пам'ятаю, якось в мене була дуже важка робота. Там я працювала в швейному виробництві на На такому заводі, де шиють хірургічні халати. І там була просто величезна стерильність. Ти постійно мусила стерилізувати руки у чистому спирті. У мене руки потім лопалися, там з'являлися ранки, ну, вони пекли неймовірно. Ти плюс мала завжди бути в шапочках, у величезному халаті, в бахілах, там все поділено на зони. Тобто тебе туди запускають, закривають, ти не можеш взяти з собою навіть телефон, щось вімкнути собі у вухо, наприклад, і ти стоїш просто на такому конвеєрі, кладеш халат, кладеш підкладку, натискаєш кнопку, і воно їде, і все. І так 8 годин. <laughs> А потім півгодинки лише на те, щоб поїсти. І за ці півгодинки ти маєш встигнути переодягнутися по зонах, все має бути чисто стерильно, побігти до тієї їдальні, там поїсти 10 хвилин тобі залишалось, тому що тобі потрібно повернутися, продезінфікувати руки, там правильно ще помити ті руки, тому що якщо ви думали, що ви вмієте правильно руки мити, то я вас розчарую. Так як я мила руки, ніхто не мив руки. <laughs> Там потрібно було промивати кожний пальчик, між пальчиками, долоньки, над долонькою твої кисті. Потрібно було, звичайно, ще попрацювати над нігтями. І це кожну процедуру ти мала, хвилину десь мити, <laughs> напевне. Ну, там вже як залишалося часу. Там, де нігті є такі невеличкі впадинки, там потрібно також проходитися. Ой, і ця вся процедура дуже багато часу займала. Навіть не важливо, що ти вранці мила руки ті так дуже ретельно, а зараз просто пішла на обід, ти там їх не замастила дуже сильно, але ти мала пройти всі ті самі процеси. Окрім того, в мене була стояча робота. Тобто, по ідеї, я взагалі могла взяти собі стілець сісти, тому що сидячи її можна було робити, але чомусь нам цього не дозволяли. Можливо, вони думали, що ми будемо робити меншу норму, якщо ми будемо сидіти <laughs> на стільцю і робити свою роботу сидячи. Ось, через те це була моя така крайня крапка, після якої я зрозуміла, що я хочу щось шукати, якусь роботу, щоб працювати сама на себе. Почала я займатися якимись листівочками. У той момент набирала популярність скрапбукінг. Я вже не знаю, чи він зараз досі живе, той скрапбукінг, <laughs> тому що я вже дуже давно не займалась, не вивчала, навіть не шукала, навіть Навіть не дивилася, чи взагалі живе зараз це хобі чи ні. Ну, я думаю, що певне так. Але це хобі, воно було таке досить дороговартісне, тому що дуже багато потрібно було купувати різної бумаги, дироколів, всяких інструментів, всяких наклейок, щоб робити якісь, реально красиві композиції. І взагалом там я ще перепробувала різні такі варіанти, та щось там трішечки продавала, якось там намагалася. Ось, але потім я знайшла ту справу, якою я жила дуже довго, це в'язані пледи. Я дуже любила в'язати з дитинства, і я знайшла дуже красиві пледики, вони такі плюшеві, класна плюшева пряжа, з якої можна було в'язати. І от я створила свою сторінку в інстаграмі і вела отаку діяльність свою. І тоді, ви не уявляєте, який в мене був захват, коли я в місяць отримала ту мінімалку, але працюючи сама на себе і вдома, в комфортних умовах. Я могла лежати на ліжку, дивитися якісь фільми, в'язати той плед. І це був такий кайф. Десь там вранці вийду, собі піду, відправлю посилку, зайду в кав'ярню, куплю собі кавусю, прогуляюся по місту. Поки дивлюся, як всі біжать на роботу, я собі гуляю, розумію, що я зараз піду додому, буду в'язати плед спокійно. <laughs> Ось, і, коротше, то реально, то був перший мій кайф, коли я працювала сама на себе. Але, звичайно, був один мінус, тому що це ручна робота, і ти маєш якусь свою стелю. Та, не потолок, стелю <laughs> в заробітку, наприклад. Тому що за один день ти можеш зв'язати, там, наприклад, 2 пледи або 1,5. Все залежало від розміру, ось, або навіть один, якщо це величезний плед. Окрім того, пледи самі по собі вони дорогі, але більша частина грошей йде на закупівлю пряжі. Тобто за твою роботу, за малесенький плед я десь отримувала 200 гривень приблизно. Ось, але мене якось так поперло, тоді дуже добре працювали хештеги в інстаграмі, і от реально люди знаходили мене по хештегах саме. <laughs> Ось, і було дуже багато замовлень. Тобто я собі вже на тиждень або на два в мене постійно було забито замовленнями. Тобто в мене на кожний день була робота. І це був такий кайф, ви просто не уявляєте, це була найліпша робота. Ну і ще одна була проблема, це те, що в'язання пледів – це була сезонна робота. Тобто літом та весною було трішки мало замовлень, і, звичайно, потрібно було шукати ще щось, чим я могла б займатися. Тому що літом зазвичай я йшла на якісь роботи, в мене там були просто капець які випадки <laughs> на тих роботах.
Ой, було дуже важко. Я от літо зовсім не любила, тому що, по-перше, жара, по-друге, в мене не замовляють пледи. І от, певне, саме в той період, коли починалася осінь, в мене починалися замовлення, то я дуже сильно любила от осінь, зиму, це просто було моє. Я завжди чекала, тому що в мене дуже багато роботи було, пледики тепленькі, я їх в'язала, на вулиці там холодно, дощ, хтось по роботах, а я сижу в теплі і в'яжу пледи. Це, просто кайф був. Потім я знайшла собі нове хобі, це створювати ляльки. Я створювала різні феї, там різних дівчаток там і тому подібне. Ось, але окрім того, в мене були портретні фігурки, тобто мені надсилали фото, і я по цим фото робила такі лялечки. Це було теж класне захоплення моє. Ну і, звичайно, там ж мала бути стеля в заробітку. Ось, і щоб якось збільшити свій заробіток, спробувати, я переїхала до Львова, щоб ходити на ярмарки. Ярмарки – це взагалі окрема тема. <laughs> Так як я займалась ручною роботою, я хотіла десь представляти свої вироби. Якихось таких магазинчиків з ручною роботою, дуже мало було насправді, і з них там щось заробити було досить важко. Але я подумала про те, що у Львові досить часто робили різні організації, такі різні ярмарки. Ось, я почала активно брати участь у них. І взагалі, знаєте, потім змінюється Інстаграм, всякі правила, тебе вже не знаходять по хештегах, там дуже важко, тобто тобі потрібно просуватися постійно от через ту рекламу, постійно потрібно замовляти рекламу, тому що тебе ніхто не буде бачити. Ось, і взагалі я тоді вже втомилася займатися ручною роботою, тому що цьому я вже віддала дуже багато частин свого життя. <laughs> Ось, а зараз у мене новий етап, я себе пробую в товарному бізнесі. Знаєте, я думала, що це буде трішечки легше, проте насправді капець. Після того, як я вже стала офіційно підприємцем, просто труба, реально. Ти не можеш ніяк виїхати, викарабкатися з цієї ями, <laughs> тому що дуже-дуже багато розходів. Я відкрила свій магазинчик у Львові, там дитячий одяг і всяке таке. Ось. Та є якісь замовлення в Інстаграмі, та щось заходять, купують, так, але дуже важко зараз на початках мені розвиватися, дуже багато вільного часу, і ось я тут, на Ютубі.
<laughs> Але YouTube – це більш таке моє хобі, тому що, не знаю, я дуже багато всього будую зазвичай і подумала, а чому б не записувати відео і не показувати це ще комусь. Можливо, я з кимось подружусь, можливо, знайду своїх однодумців, тому що я у новому місті і, знаєте, зараз дуже важко ще знаходити якихось своїх друзів. Коротше, зараз реально заробляють гроші. Це депутати, блогери, айтішники, <laughs> якісь нормальні айтішники. І все. Я не знаю. Ну, там магазини та бізнеси деякі вистрілюють, але, ну, слухайте, дуже багато ФОПів закриваються. Цього року, я читала, було закрито більше, ніж 200 тисяч ФОПів в Україні. Ну, уявіть собі. Взагалі дуже важко відкривати свою підприємницьку діяльність у ці часи, тому що податки ростуть, додаються там ще нові, такі як військовий збір, тобі потрібно дуже багато подавати звітів, там, ой, дуже багато всього, платити комунальні, там ще щось. Ось, і реально, якщо ти починаєш це все вести з нуля, в тебе немає якихось великих заощаджень, то це буде дуже важко, прям капець як. Але все ж таки, що я зрозуміла для себе, якщо ти працюєш на якійсь роботі, та ти там пахаєш зранку до вечора, але ти розумієш, що ти не можеш відкладати ці кошти на своє світле майбутнє, ти маєш не лякатися і змінювати свою діяльність. Я вірю, що рано чи пізно <laughs> мій зірковий час настане, і в мене все буде добре в житті, я буду сильно незалежна жінка. Тому що, знаєте, оце коли ти дивишся оцей успішний успіх, ти завжди себе пригнічуєш, думаєш, що з тобою щось не так. Проте, коли я чую якісь розповіді, що у людей також не все добре, в дуже багатьох людей не все так ідеально, як це висвітлюється, наприклад, в Інстаграмі, в цих успішних успіхах, в цих всяких курсах, знаєте, які продають, ось ти зараз пройдеш мій курс, і твоє життя зміниться повністю. Та, мені здається, що, можливо, деякі такі курси і дієві, але ну, їх дуже мало, насправді. Насправді заробляють саме на цих курсах, а не ви. Ось, тому що все одно потрібно дуже багато працювати, щоб щось почати заробляти. Ось така фіналочка, <laughs> фінальна історія, фінальний висновок. І я думаю, що це справді от так. Ну а зараз ви можете поділитися в коментарях своїм досвідом своїх робіт, чим ви займаєтесь. Буду рада це все почитати. І зараз до зустрічі у нових відео. Всім па-па!